З вами канал DiDMakarCrypto. Ви чули про такий додаток, в якому ви можете спати та заробляти токени? Так, він є. Слітогочі. А також появився новий додаток під назвою GoSleep, за яку ми отримаємо N F T. GoSleep – це бета-тест додатку у мережі Arbitrum, де наш будуть платити за години, коли ми спимо. Проект залучив два мільйони доларів інвестицій, і також сам Arbitrum згадував його про всьому твіттері. Зараз ми можемо стати ранніми користувачами та отримати безкоштовне N F T, за які зможемо заробляти токени. Отже, встановлюємо додаток, реєструємося, вписуючи пошту і тиснемо Send Code. Отриманий код вставляємо та тиснемо Зареєструватися. Далі вказуємо код, який ми можемо, натиснувши, скопіювати його. Отримуємо свою N F T кімнату і вказуємо час вашого сну. Далі ввечері тиснемо Go Sleep і починаємо отримувати токен, поки ми спимо. Тема пушка, так що працюємо. Дивіться, отже, ми проходимо за посиланням, так. Ось ми вибираємо комфортну нам саме платформу, чи Apple Store, чи Google Play. Ось у нас додаток встановлений. Ось давайте я вам все розповім. Ось ми наш час сну. Вон нам таку кімнату дають. Так. Ось наші монети, які нам попадаються ми зараз. Монети N G T тридцять дев'ять почти. Ось N F T, наша одна модуль. Ранг. Так. Ну, поки я чомусь ще не активний. Там все не знаю чому, мені вже дали, можливо, якось ну, впливає. Ну поки я не активний. Щось ми можемо купувати. Ну, поки не варто купувати, так як у нас є поки безкоштовний N F T, поки чекаємо, так. Ось ми можемо нажати на нашу ще N F T. Ось наш, скільки ми використовували енергії, тобто яка вона і вироботка. Можемо апгрейдити, але поки, поки такого немає можливості. Вибираємо так. Ось поки додаток на такій поки ранній стадії. Ось наш профіль сам, ось наш електронний invite код, тобто ось ми вибираємо наш час. Бачите, ми наш час виконаємо на сто відсотків. Ось ми нажимаємо Sleep Record. Пише, перепрошую, ось сюди ми нажимаємо так. І вибираємо наш час сну. Дивіться, зараз двадцять один сорок п'ять, я трішки, трішки переспав. Трішки, точніше, пізно почав знімати дане відео. Ставлю тако.
сорок вісім хвилин, так. І завтра встану. Тако. Поставлю десять хвилин. Все. Все, завтра я такий це мій час сну. Воно сохранилося. Потім воно токени нам нарахується. Так, ну це воно вже післязавтра буде активне. Бачите, тут там писав, що воно буде післязавтра активне. В даний день воно буде так тільки. Отже, ну додаток пробуємо, тестуємо. Як на мене, додаток крутий, тому то точно варто спробувати. Особливо затрат на початку ніяких. Тестуємо, можливо, за ці N F T нам будуть якісь кращі винагороди. Отже, підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Всім пока!